Діти, сьогодні до нас у гості завітала фея квітів. Про що вона розкаже, дізнаємось від загадки підказки. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, це кімнатні рослини. Чому їх так називають? Де вони ростуть? Кімнатні рослини ростуть у приміщенні, кімнаті. Гарні квіти в мене є. Хто їх правильно назве? М'ясисті, довгасті, у нього листочки. По краю листочків малі колючки. Цей пан залюбки на віконці зростає і дуже цілющі властивості має. Так, це алоє. Стебельце у неї міцні та цупкенькі, а квіти яскраві, листочки кругленькі. Докласти потрібно чимало старань, щоб виростити таку гарну герань. Так, молодці. Дивна ця рослина, діти, скрізь стирчать одні голки. В горщиках осілі квіти, як зелені їжачки. Листя та стебла немає. Хто цю квітку відгадає? Це кактус. Це не тільки колючий кактус, цілюще алоє та барвиста герань, але й деревоподібний фікус і ніжні фіалочки, пишна бегонія і багато інших кімнатних рослин прикрашають наші кімнати. Усі кімнатні рослини гарні, вони дарують нам радість в будь-яку пору року. Окрім того, кімнатні рослини дуже корисні. Вони очищують повітря в приміщенні, а деякі навіть мають лікувальні властивості.
Давайте розглянемо будову квітки. Що в неї є? В неї є зелене стебло, зелені листочки, маленькі квіточки, а в землі вона ховає корінці. А зараз пропоную погратися та скласти квітку. У квіточки є стебло. Викладемо стебло. На стеблі ростуть листочки. Покажіть їх. Ось вони. Тепер викладемо квітку. Ось червона квіточка. Що в землі ховається у квітки? Корінчики. Молодці, дітки. А як ви думаєте, як розмножуються рослини? Давайте разом спробуємо визначити етапи росту рослин. Погляньте, у нас зображені горщики. Як ви гадаєте, який горщик буде стояти на першому місці? Вірно, це горщик, де саджають насіння. На другому місці буде стояти, де насіння проросло в пагін. На третьому місці стоятиме горщик, де з'явилися листочки. І на останньому місці буде вже повноцінна квітка. Молодці! Кімнатні квіти я люблю, то з ними тихо говорю, вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Діти, чи погоджуєтесь ви з моєю думкою про те, що кімнатні рослини живі? Так, кімнатні рослини живі. Вони дихають, ростуть, живляться, розмножуються.
Погляньте на малюнок і скажіть, що потрібно для росту та розвитку кімнатних рослин? Молодці! Щоб рослини були красивими, добре росли і цвіли, їм потрібен поживний ґрунт, вода, сонячне світло та тепло, повітря. Але щоб рослини були гарними, дітки, їх потрібно доглядати. Якою водою поливаємо кімнатні квіти? Водою кімнатної температури, відстояною, краще дощовою. На якому ґрунті рослини ростуть краще? Вірно, на пухкому. У пухкий ґрунт краще проникають вода і повітря. Дерев'яною загостреною паличкою розпушуємо верхній шар землі навколо горщика, щоб не пошкодити коріння. Також рослини треба очищувати від пилу. Велике листя протираємо вологою ганчіркою, дрібне листя оприскуємо. А якщо рослині тісно в горщику, потрібно пересадити її в більший. Щоб не забувати, як за кімнатними рослинами треба доглядати, давайте, діти, вивчимо віршик. Послухайте його уважно. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас, квітів, найкращі друзі – діти. А зараз повторюйте за мною. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм.
Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Бо для нас квітів найкращі друзі – діти. А зараз спробуємо спочатку разом зі мною, а допоможуть вам в цьому малюнки. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Бо для нас, квітів, найкращі друзі – діти. А тепер спробуйте самостійно. Молодці, малята! У вас все гарно вийшло.